Традиційний олімпійський марафон у 14-те пройшов у Греції. Майже 800 спортсменів з різних країн на світанку почали забіг біля підніжжя Олімпу. Попереду дистанція 44 кілометри. Марафонців чекає той самий шлях, який долали паломники в давнину. Вони піднімалися на Олімп, щоби поклонитися Зевсові та іншим богам. Згідно з давньогрецькою міфологією, ці боги жили на вершині священного Олімпу, тому їх часто називали олімпійцями. Перші 6 кілометрів дистанції – асфальтована дорога мимо полів і невеликих селищ. Потім траса йде в гори. Спортсмени біжать лісовою стежкою, піднімаючись дедалі вище до оселі богів. Гори зустрічають кам'янистою стежкою. Виснажлива спека для багатьох випробування. Марафонців на шляху підбадьорюють уболівальники. І ось перший переможець серед чоловіків. Це іспанець Артіс Ехеа. 44 кілометри він пробіг за 4 години, 24 хвилини і 26 секунд. Серед жінок першою фінішує спортсменка з Нідерландів Рагна Дебац. Вона подолала дистанцію за 5 годин, 18 хвилин і 20 секунд.